Третій раунд змусить вас зануритись у найцікавіші події і культурного, і соціального життя України, які неможливо забути. Я покажу вам сім відео. Кожне буде супроводжуватися запитанням. Та команда, яка швидше натискає на кнопку та відповідає відразу правильно, отримує два бали. Якщо ж відповідь неправильна, право відповідати переходить до команди суперників. Перше відео. Як і всі українки, я доволі часто чую, що ми найкрасивіші жінки у світі. Особливо, знаєте, за кордоном. Запитання. Чим ця українка відома на увесь світ? Так.
А.
А, таке запитання, так?
Давай, відразу відповідь.
Pole dance? Вона танцює pole dance.
Як бути відомою?
Це ваша відповідь?
А що ні?
Може, вона чемпіонка по полденсу.
А вона чемпіонка з pole dance у.
Це неправильна відповідь.
Ми просто...
Так.
Блін, не pole dance!
Не знаю, я, я зараз можу в фамілії трішечки. Це, е, здається, Ірина Мерлені чи Марлені. Я можу, я можу зараз сказати, е, це е, олімпійська чемпіонка.
В якому виді спорту?
З якого... Боротьба.
Правильна відповідь.
Оу! Оу!
Боротьба.
Оу!
Дякуємо.
Оу!
Боротьба.
Все.
На Олімпіаді дві тисячі четвертого року в Афінах Ірина виборола золоту медаль, а ще вона багаторазова чемпіонка Європи та світу. Вона вже насправді закінчила спортивну кар'єру і тепер показує неймовірні результати на полденсі. Відео номер два. Зазвичай подібне називають вандалізмом, але не в цьому випадку. Що руйнують люди на відео?
Це е, руйнують пам'ятники Леніну.
Молодці.
Ага, розумієте?
А можна більш уверенні і радісно казати?
Два бали зараховую.
Я розумію, що твій любимчик Дантес не сказав це.
А, а, молодець.
Я е, просто ін- інтригую.
Молодець! Ай, молодець!
Молодець, правильно, правильно.
I wanna get a
Мені подобається.
Я був в Дніпрі, коли голова Леніна лежала, вона була розбита, в мене є навіть фотографії, відео, як я стою, і людина пиляє отак от вухо Леніна. Отак от вуса відпилює.
Відео три. Уривок одного з перших українських реаліті, культового талант-шоу нульових. Питання: хто з ведучих програми розпочав цей розгардіяж і д- ледь не зірвав зйомку?
Вони перші.
Кузьма. Ну, Кузьма!
Павло, розкажіть, будь ласка.
А що це взагалі за шоу?
Не можу на відео.
Що це за шоу?
Це шоу «Шанс».
Шанс, молодці. А, е, звідки ви знаєте, Павло?
Ну, видно, що Кузьма там закапьорщик.
А, ну все, тоді я зрозуміла.
Тільки він так міг робити таку дурку.
Ми мусимо сидіти близько один до одного, тому що у нас бюджет програми великий, і нас вистачає тільки на два мікрофони, на чотирьох людей. І в машину влізає теж тільки двоє людей, а у нас сьогодні цілий дитячий садик. Тому
Клас.
Не той випуск, коли вони стали Quest Pistols. Коли вони вперше заспівали.
Да. Це на перше квітня був випуск.
Да-да-да.
Але треба пам'ятати, що і Діма Коляденко теж став співаком в той день. Тому
Тому Україна вийшла в нуль.
Так, друзі, четверте відео. Пані Ірина Кондратова, лікарка із міста Харків. В неї чимала аудиторія – сім тисяч підписників. Та як так вийшло, що ці сторіс пані Ірини набрали понад десять мільйонів переглядів по всьому світу?
Ха! Як ти так спів?
це знімала лікарка з Харкова, проте в той, вона один день вела інстаграм Девіда Бекхема.
Точно.
Так, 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 так.
Да. Вау.
Правильно, так, це правильна відповідь.
Точно.
Це дуже круто.
Всесвітньо відомий футболіст Девід Бекхем за посередництва ЮНІСЕФ передав на добу свій інстаграм-аккаунт Ірині Кондратовій, яка перебуває у Харкові та рятує маленьких пацієнтів.
На! На!
Він віддав свій аккаунт, щоб увесь світ, мільйони людей побачили, як відбувається лікування дітей в Україні під час війни.
Да.
Я завжди знав, що Бекхем пуська.
Бекхем Пуська.
Наступне відео. У дві тисячі вісімнадцятому році у прокат вийшов перший повнометражний мультфільм українського виробництва «Викрадена принцеса». Українською мовою персонажі заговорили голосами наших зірок. Головні ролі озвучила Надя Дорофєєва та Олексій Завгородній. А от хто озвучив цього персонажа, подивіться, будь ласка, на екран.
Кажіть, чого приперлися, тільки спершу заберіть цього пацюка! Ви що, не бачите в мене на них е, алергія?
Не Зеленський?
Оля Полякова.
Так. Так.
Давайте тоді ми спробуємо. Це Оля Полякова.
Ха-ха! Оля Полякова.
Ні, це неправильно.
Чого? Це ж там дівчина, хлопець був.
А ну, а ну, що так?
Ти бачиш таку Олю Полякову просто.
Я такий, я думав, що Оля Полякова. Вона мені так. Я просто її в своїх еротичних фантазіях так представляю.
То може ти просто не Полякову представляєш?
Це так робить, коли співає і розмовляє. Ні.
Ні.
Мій сусід Дмитро Монатік.
Це правильна відповідь, Дмитро Монатік.
Борода.
Клас!
Кажіть, чого приперлись, тільки спершу заберіть цього пацюка! Ви що, не бачите в мене на них алергія?
Да.
Клас.
Але браво, браво, це круто.
Ну, це.
Да.
Голову, так звуть цього чарівного персонажа, озвучив Дмитро Монатік.
Вау.
І його голос зробили магічнішим за допомогою спеціальної програми.
Ясно.
Наступне відео. Весілля цієї пари було настільки масштабним, що у його підготовці брало участь більше ста людей. Присутніх було більше півтисячі, а фільмували церемонію на двадцять камер.
Вау.
Спостерігали за весіллям мільйони, друзі. Навіть сукню нареченій вибирали з шиком. Хто ця таємнича наречена, за кого вона вийшла заміж?
Кажи.
Мені здається, що, що це...
Ця таємнича наречена, за кого вона вийшла заміж?
Кажи.
Мені здається, що, що це Дар'я Квіткова та Микита Добринін.
Ні.
Ні, це неправильна відповідь.
Точно, ні, тому що там дуже стара а, сукня.
Я просто думаю, єдина людина, хто так може робити, це Камалія.
Камаля сто відсотків.
Ну, Іншої людині таке не потрібно.
сто відсотків. Мільйони глядачів там.
А чого ми більше не думали?
Камалія.
Це Камалія.
Це неправильна відповідь.
У нас є шанс.
Давайте подивимось ще раз відео, і ви спробуєте відгадати.
Ось тепер давайте подивимося,
Але вже на один бал.
Хлопці, ми ніби з вами на зйомках третього сезону проекту «Модель ікс ель». Тільки в нас модель ікс ес.
ікс ікс ес.
ікс ікс.
Це м, м, Катя Кухар і Олександр. І...
Так, це правильна відповідь.
Ну, добре, один бал, один бал.
Це було важко.
Церемонія відбулася у прямому ефірі танців з зірками на очах у мільйонів телеглядачів.
Щоб закріпити союз двох.
Вау.
Як ми могли про це забути?
А ми тоді якраз готувалися танцювати і щось.
А на відео ви бачили, як Каті допомагали вибирати сукню.
О, вгадала йому, молодці, нам бал.
Але це вгадала Мішель, да?
Всі разом.
Наступне відео. Я пропоную помандрувати у казкове місце.
Людей не видно. Повертаємось одним кадром, жодного монтажу. Кілька кілометрів, сонце, людей немає.
Що це за місце?
Кінбурнська коса.
Да.
Це неправильна відповідь.
Та ви що?
І що це може бути? Що це за місце? Це пляж.
Хаджибей.
Я, я не знаю, я, я, я не знаю.
Це може бути будь-що.
Є один варіант.
Місце.
Можливо, вам потрібна підказка?
Нам потрібна підказка, так.
Конечно.
Це острів.
Це Бірючий острів.
Це неправильна відповідь.
Може, це Зміїний острів?
Ні. Острів. Це Тру Труханів острів.
Це острів Джарилгач на Херсонщині.
Я не знав, що це
Найбільший безлюдний острів в Україні і справжній оазіс дикої природи.
А, ну Джарилгач будемо знати тепер.
Але зараз, друзі, цей острів заміновано, і ми не знаємо, що там відбувається і яку шкоду тваринам окупанти могли завдати, на жаль.
Класно.
І за результатами цього конкурсу команда Ткача має сім балів. Команда Дантеса чотири.
Супер!
Але попереду музична пауза.
На троєчку, але оп!
Опа! Трішечки!
Yes! Отак потихесеньку, помалесеньку, не спіша, робимо свою справу.
Впевнено, потихесенько, але дуже впевнено.
Друзі, ну що, в нас музична пауза, і до нас завітав дуже цікавий гість. Я пропоную з ним познайомитися.
Привіт.
Hi.
Вітаю.
Hello.
Привіт.
А може я вгадаю? Намасте.
Namaste.
Паш.
Намасте.
Namaste.
Намасте.
Звідки ви?
Where are you from?
I'm from India.
З Індії.
З Індії.
India, okay. How is your name?
Як вас е, звати?
My name is Anurag Krishna and I study in Vinnytsia National Medical University.
Мене звати Анураг Крішна. Я навчаюсь у Вінницькому національному медичному університеті.
Це конкурс, коли ви повинні вгадати, що зараз наш гість буде співати українською, до речі, мовою. І е, ви повинні здогадатися, натиснути кнопочку та сказати мені назву пісні та виконавця.
Виконав. Добре.
Стих фонтанно і чому банально?
Та ладно.
Ти зрозумів?
Ні.
Чи-чи-чи, ти стривай, стривай, стривай.
Е, не стих, а може...
Ну.
А може, е, стих, е, це м, співає... Е...
Ні, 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 чекай, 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 чекай.
Чекай, ні, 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 стоп, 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 стоп.
Я... Так ти ж ми ж нічого не кажемо. Ми...
Стоп, стоп, я просто переживаю, я просто волнуюся.
Пережив же?
Перчик, перчик, все добре, все добре.
Да.
І...
Е, ну, це, як його? Шумей! Е, а пісня називається... Е, Мамо.
Тихо тільки там, тихо там.
Це неправильна відповідь.
Але було дуже переконливо.
У вас є відповідь?
Ми хоч, хотіли би послухати.
Хотіла би ще раз.
Ми на Д Д С К. Чекаємо, там є приспів у цій пісні сто відсотків.
Окей, тихо.
Я не відповів час
Стривай. Не натискай, не натискай. Давай послухаємо.
спонтанно і чомусь банально.
Стривай. Ні-ні-ні. Чекаємо приспіва.
Бачити
Данте знає цю пісню.
неможливо,
Бачити неможливо.
ще може тобі багато своїм.
Тихо, тихо.
Я
А,
У
просто.
а,
тобі так багато сторін.
Так.
Я просто не розумію.
сторін, яких я не розумію. Чому тебе це може вбити
Ну, як варіант.
Так.
гурт Sky?
Молодці, це два бали для вас. Це правильна відповідь.
Команда! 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 Є!
Трохи більше, ніж навхрест, зав'язались вузлики, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я навік в тобі застиг, все це так спонтанно і чомусь банально знати, думати себе, побачити зі сторони можливо, все в житті можливо, у тобі так багато сторін, я просто не розумів, я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумів, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити.
Вова! Вова! Іди до нас!
Браво!
І рахунок стає двадцять сім тринадцять на користь
Наша прорахунок.
А.
дантесівців.
Знаєш, скільки це?
Хто це? Блін, дванадцять
А яка ж ти?
Рухаємось далі.
Відмінники!
Щонеділі. На старт. Увага! Любов! У розпалі чемпіонат із закоханості. Турнір з кохання.
Ми готові рвати!
Змагання, де завжди перемагає тільки любов. Любов до нашої країни. Зіркові учасники.
Ілона Гвоздьова та Станіслав Горуна в команді Ткача, Кубік Даша та Артур Логай в команді Дантеса та незмінна окраса шоу Ксенія Мішина. Це не можна пропустити. Як не крути, дивись всією родиною.
Феноменальна програма, феноменальний випуск просто.
Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій.